Доброго дня! Сьогодні в нас 4 квітня, місто Тернопіль. Десь 4 дня тому я виставляв відео про обробку кісточкових, але встиг обробити тільки абрикоси хоросом. А тепер і пішов дощ. І йшло 4 дня дощів. Оце сьогодні перший день погода і потепліло. І дивіться вже, в якій фазі мої персики. Це ми маємо екстрім 6. Вже практично набухла брунічка. І сьогодні видвинувся мишачі вушка, зелененький пагінець, тобто приріст. Оцей зелененький пагінець нам треба захистити від кучерявості. Сама страшна хвороба для персика – це кучерявість листя. І зараз ми будемо працювати таким коктейлем препаратів. Буду використовувати хоросу 5 грам і сіліт. Хорос – це в нас системний препарат, який буде впитуватися і корою, і брунічкою, і невеличкими оцими зеленими приростами, і контактним препаратом цилітом, який повністю покриє захисною плівкою. Це контактної дії і дуже широкого спектру по хворобах, по захисту наших рослин від хвороби. Ну і ще плюс цих двох препаратів в тому, що вони працюють при низьких температурах. Сьогодні в нас на день прогнозують плюс 15-17, а вже з завтрашнього дня похолодання, так як по всій Україні, і термометри обіцяють нам, що знизиться до мінусових температур. І добре б, хто має антистресанти, ще до цієї бакової суміші додати антистресант на основі амінокислот, щоб підвищити імунітет. От персичок в такому стані. Ці дні була дуже холодна дощова погода і мусово треба його захистити. От бачите, як він гарно вже зелененьке розкинув. Це ці персички, які в холодку. Зараз підійдемо до других. Оце Кондор. Кондор, хоч і ранній сорт, але ще він не розкривається так, як. От, бачите, от такий його стан. Теж вже брунячка набубнявіла, прирости почали видвигатися. І зараз мусово треба обробити. Це Red Heaven. Red Heaven ще чекає, наче передбачає похолодання, не спішить розкриватися брунька. І це дуже добре. Добре, коли в асортименті є різних термінів дозрівання персики. Тоді, якщо пролетиш на якомусь сорті ранньому, все рівно без персиків не лишишся, будуть на пізніх сортах. Значить, приступаємо до роботи, йдемо, розведемо препарати. Засоби захисту саду купляв в цьому році у Вишневий Агро. Має такий от, має телефони, якщо комусь приблизити, подивитись, значить, що я купив, він дав мені схему обробітку саду. І друга обробка персика. Буду обробляти Хорос, давати по його рекомендації, він давав 5, писав 5-6 грам на 10 літрів води. Буду давати 5 грам на 10 літрів води. Це системний препарат від кучерявості і від більшості хвороб персика. Ну і дам селіт. А Хорос працює при низьких температурах. З суботи в нас, чи з неділі, з суботи на неділю вже йде пониження температури. І щоб він працював при низьких температурах, обробляю Хоросом. Це системний препарат, і селіт — це контактний препарат, теж працює при низьких температурах від багатьох грибкових захворювань. Польське виробництво. Даю по рекомендаціях Вишневого, даю 15 грам на 10 літрів води. Зараз йдемо в сад. Обробив я всі свої персики. Треба обробляти ретельно кожну гілочку, кожну бруньку, кожен прирост. Отакі закладка в цьому році дуже гарна.
І зараз наше завдання допомогти нашим персичкам пережити цю критичний час, коли от іде масове захворювання їх на кучерявість. Обробив я і плод свій, бо плод теж от уже відділився він, але ще не розкривається брунячка. О, це молоденький плотик. Так що обробляйте сади, допомагайте їм, щоб вони радували вас спочатку цвітом, а потім і гарними плодами, смачними. Ще забув сказати, інсектициди я принципово в своєму саду під час цвітіння, перед цвітінням не використовую. Кожен має зробити свій вибір по використанню інсектицидів. Все-таки треба поважати наших бджілок, наших помічників. Зараз я підійду до своїх ранніх абрикос і побачите, яка там в них бджілки, яку ведуть свою роботу. От перед нами абрикос цунамі. Не дуже великий абрикос, практично 100% цвітіння і більше сотні бджіл на такому маленькому. І не тільки бджіл. От є трудівниця осмія. Бачите, така маленька бджілочка. От вона працює при низьких температурах. Я вчора був на роботі, не бачив, що тут робилося. О, запах неймовірний. От. Те ж саме і Мелітопольський ранній. Купа бджоли, цвіт практично весь розкрився. І я думаю, сьогодні, завтра бджілочки попрацюють, зав'яжеться плодик. От дивіться, яка кількість тут, дякуючи нашим односельчанам у нашому селі дуже багато є пасік. А практично зараз квітує абрикоса. Це перший медонос. І абрикос теж треба обов'язково захистити від монілії. Я захищав, попередня друга обробка була хорусом По закритій бруньці сьогодні під вечір, коли вже бджілки ляжуть спати, щоб їх не турбувати, оброблю сигнумом 12 грам на 10 літрів води. Коли буду обробляти, відео виложу. І це при тому, що ранок зараз 9 година, а бджілочки вже працюють. Бо хотів обробити, поки немає вітру. Ось дивіться, красуня, яка трудівниця. Зараз ще температура порядка 10-12 градусів, а вони вже вийшли на роботу. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!